Макіяж за 13 та 30 хвилин челендж. Знаєте, ці випадки, коли ти викупаєш зранку, що ти запізнюєшся, і тобі доводиться робити свій базовий макіяж, який ти робиш зазвичай за півгодини-годину, за хвилин 5 від сили. Сьогодні ми будемо перевіряти, наскільки це взагалі реально зробити той самий макіяж, але із меншою кількістю часу. Звук проверен. <laughs> Гаразд. Якщо у нас все ок по звуку, все ок по виду, починаємо. Я хочу повноцінно попрацювати над образом, не тільки над макіяжем, щоб нам було що взагалі оцінювати, правильно? З чого ми починаємо? Починаємо з того, щоб зняти макіяж, який на мені зараз. Це не повноцінний макіяж, який ми будемо робити сьогодні. Це моя щоденна класика. Просто яке ми маємо до. І будемо працювати над нашим після. Але перед тим, як почати працювати конкретно із макіяжем, як я і сказала, ми будемо працювати додатково із волоссям. А тому, де, блядь, моя прическа? Зараз ми вкладемо чолочку по-швиденькому. До речі, дівчата, офігенний спосіб вкладати чолку. Тільки недавно для себе її відкрила. Щас все побачите. Беремо це, трошечки її підготували морально до того, що її будуть вкладати. Беремо такий величенький розмір. Господи, як ця шняга називається? Прикиньте, я забула. Валік, короче, беремо. Всім Валентинам здрасте. Пум. Дуже просто, дуже швидко. Так от раз, два, три. Взяли, підчепили. Пум-пум-пум. Прибрали зайве. Беремо якусь заколочку. Дивимось, де у нас не ідеально лежить волосся. І так от опа. Опа. Все. Magic. А ви думали, це серйозно. Спонж, на щастя, у мене ще вологий, тому що зранку я фарбувалась. Знаєте, що я забула? А я забула, що ми взагалі знімаємо. <laughs> Тому ми змінюємо картинку на фоні на таймер. І для початку таймер 13 хвилин. Поїхали. У нас дуже пришвидшений час. Блять, куди?
Приблизно от таким чином, те, що ви зараз бачите у себе на екранах, приблизно так само я збираюсь, коли зранку десь запізнююсь. Консилер. Поїхали. <laughs> Я зараз дуже сильно стараюсь швиденько все робити, тому що за 13 хвилин дуже важко не пропустити етапи. І зачасту, коли я десь збираюсь зранку, я пропускаю як мінімум корекцію, тому що ну тупо неможливо встигнути за хвилин 13-15 нормально накласти собі корекцію на обличчя, тобто зробити собі там ті ж вилиці, підтонувати трошки лоба і так далі. Єдине, що я встигаю зазвичай зранку, це <laughs> корекція носа, тому що це займає буквально пару секунд. І все інше у мене <laughs> залишається просто тонованим, ну, консилером. Знаєте, що я забула? Я забула про брови, які взагалі-то вкладаються до тону. Нічого, будемо вкладати зараз після тону. Не смертельно. Фух, так, господи. У нас гельчик для брів від Glambee. Також куплений в Єві гривень до 100. Чесно, я шалено вдячна генетиці за свої брови, тому що мені не треба їх підкрашувати, підфарбовувати зранку. Так, одразу трошки працюємо з носом. Угу. Супер. Фух, щось уже устала. <laughs> Прикиньте. Я що, навіть встигну нанести корекцію? Вау! Це рідкість. Головне, що ти потім через те, що я вирішила наносити корекцію, щоб я потім встигла нанести взагалі щось зробити з очима. Бо може бути таке, що я зараз оце випендрююсь, намагаюсь швидко нанести корекцію, потім просто мені не вистачить часу на очі. А у мене на очах зазвичай основний акцент. В смысле вже 8? Швиденько хайлайтер хірячим. Пум-пум. Пум-пум.
Поміж іншим, через те, що я трошки так пришвидшилась, забула показати палетку взагалі сухого контурингу. Так, видихаємо, нормально, встигаю. Нічого страшного, Яна, ти не запізнюєшся на роботу, все ок. <laughs> Це просто відео. Так, далі. Швиденько рум'яна, якщо вже вирішила хірячить контур. Блять, 7 хвилин вже залишилось, та як так? Господи, в мене ж все, в мене мозок не працює, я забула, що мені треба взагалі робити. Пудра. Пудра. Дихаємо, дихаємо. У мене шикарна розсипчаста пудра. На даний момент це єдиний такий продукт, який я просто обожнюю в своїй косметичці. Вже краще. Вже обличчя виглядає як обличчя. Швиденько допрацьовуємо. І переходимо вже до очей, тому що часу тупо немає. Ребята, це не ок. <laughs> Боже, прикиньте, приблизно те ж саме відбувається у мене кожного ранку, коли я десь запізнююсь. Треш? Так, поїхали. Така маленька палеточка. Зараз у мене максимально ходова. Беремо світленький бежевий. Шикарно. Просто офігенний колір. Так, тепер беремо коричневий і фігачимо його в кутик. І трошки розтягуємо наверх. О. І те ж саме знизу, але не по всьому нижньому повіку. Супер. Те ж саме з лівим оком і нижньою повікою. Прекрасно. Додаємо трошки світленького кольору знову, щоб підчистити темний.
Шикарно. 4, блядь, хвилини. Я вам клянусь, от рівно те ж саме відбувається кожного ранку. Так, тепер той самий бренд, та ж сама колекція, але чорний та білий кольори. Беремо таку кісточку, беремо чорний. І отут треба не спішити і акуратно все зробити, тому що це важливий етап, від якого залежить мій настрій на весь день. Шикарно. Це треш. 3 хвилини, мені ще треба губи зробити. Так, поїхали вії швиденько. Я встигну навіть трошки блік додати, ви прикиньте. Беремо, поїхали. <laughs> Губи за 2 хвилини. Хоча губи нормально, встигнемо. У нас залишається хвилина, і хочу зараз якраз сказати дуже так символічно. На днях бачила в Тіктоці відео дівчини, яка вирішила зробити челендж макіяж за одну хвилину. Я не знаю, що можна встигнути за одну хвилину. От хіба що нафарбувати помадою губи, все. Навіть встигла трошки швидше, ніж мала. Фіксатором зараз я не користуюсь, тому губи — це останній етап. І причина чисто то, що я не можу знайти адекватний фіксатор. Я не знаю, можливо, якщо ви знаєте якийсь класний реально фіксатор, не за тисячі гривень, <laughs> буду дуже рада, якщо ви підкажете мені в коментарях. Так, у нас 6, 5, 4, 3, 2. Макіяж закінчений. Тепер, відповідно, дивимось на результат, який ми маємо за 13 хвилин. Супер! А тепер знаєте що? Тепер ми знову змиваємо макіяж. І тепер більш лайтовий і приємний процес 30 хвилин на макіяж. Проте, перед тим, як робити макіяж, дуже важливо очистити нашу шкіру і підготувати шкіру до нанесення макіяжу. Ясна справа, що першим етапом у вас має завжди бути очищення, тобто змиття макіяжу, потім очищення шкіри, гель, пінки, скраби, все, що у вас там є.
І наступним етапом обов'язково мають бути тонік та або зволожуючий крем, або праймер, або і зволожуючий крем, і праймер. Зараз я активно перейшла на продукцію від компанії Recare і в моменті активно користуюсь їхнім тоніком. Це бульбашковий тонер для обличчя. Я вам скажу, він мені подобається навіть більше за звичайні базові, які наносяться на руки або на спонж і розносяться по обличчю. Тонер працює дуже швидко, шкіра дуже легко в себе все впитує. І при цьому не залишає ніякого липкого шару. І єдиний мінус цього тонера в тому, що я ніколи не вмію розраховувати кількість. <laughs> І в результаті я вся обмащуюсь цим тонером. І в даний момент у вас є унікальна можливість скористатися моїм промокодом YANALEGIT17 і отримати мінус 10% на всі ходові акційні товари. Тому переходьте на сайт, вводьте мій промокод і скупляйтесь за приємними знижками. Робіть своїй шкірі приємно, вона на це заслуговує точно так само, як і все ваше тіло і ви. Коли тонер на обличчі трошки вже впитався, я беру знову наш праймер і от тепер поїхали. Нарешті я можу не спішити, спокійно з вами говорити і паралельно розповідати про продукцію, якою я користуюсь зараз. І перше, це те, про що я все ж таки встигла розповісти вам в першій частині відео. Це класний праймер від Lovit. Нехай він дуже бюджетний, там гривень до 200 точно, чесно, я прям точно ціну вам не скажу, але я думаю, не проблема знайти його на тому ж сайті Аврори. Але, не дивлячись на те, що він бюджетний, він просто шикарно справляється зі своєю функцією. Праймер нанесли, перший крок макіяжу готовий. Боже, як приємно фарбуватися, знаючи, що ти нікуди не летиш, не спішиш, тебе не піджимає час. Тепер адекватно вам розповім і про інші мої продукти. Зараз я користуюсь коректором від фірми Bell. У мене коректор в 0 першому відтінку, тобто найсвітліший. Нехай я і загорала, їздила в цьому році на моря. Так, це було не часто, зізнаюсь. Якщо я не помиляюсь, рази три, мабуть, я була повноцінно на пляжі. Але я була. Я навіть засмагла, я не розумію, чому в мене абсолютно не змінився тон. Треба випити.
Знаєте, що я знову забула? Гель. Я не знаю, коли я звикну до того факту, що брови треба вкладати першими, а не другими в макіяж. Як я казала в першій половині відео, я зараз користуюсь гелями від фірми GlamBee. Це у нас лінійка InStyle Eyebrow Modeling Gel. My English is very well. Не дивлячись на те, що в мене досить таки темні брови від природи, і фактично мені не потрібно нічого з ними робити, але все ж, коли у мене є на це час, як зараз, я можу трошки підфарбовувати, тому що на правій брові в мене є шрам з дитинства, і там не росте моє волосся. Тому кінчик у мене тут завжди трошки такий життям помучений. Коли у мене є час, я використовую, як адекватна людина, <laughs> тональну основу. Чесно, я в душі не грібу, звідки вона в мене взагалі. <laughs> Але вона в мене в хаті є, і це факт. Це тональна основа знову від Bell в 02 відтінку. І вона трошки не по тону, але коли вона розтушовується, вона виглядає нормально. Як це працює, я не знаю. До речі, постійно мене прикалувало те, який тут аплікатор. Він, знаєте, як в дитячих оцих пензликах для малювання. Або ні, знаєте, на що схоже? Оцей клей ПВА, який використовують в школі. Боже, Яна, ти вже школу закінчила, хер зна коли. Коли ти перестанеш асоціювати все зі школою? Ой, дитяча травма. <laughs> І що мені дуже подобається в цій тональній основі, що вона є з матовим фінішем, і мені потім не треба просто кілограми пудри на себе висипати, щоб не виглядати як блінчик. Пудра. Я думаю, це те, про що я точно маю сказати, тому що пудра офігенна. Це від фірми Inglot, який це номер не написано. Але загалом я користуюсь прозорою біленькою пудрою розсипчастою. Але вона у мене закінчилась, і зараз у мене така з кольором нюдовим під шкіру.
Боже, наскільки вона офігенно матує. Я тащусь. У мене взагалі було купа різних пудр, але жодна з них так офігенно не матувала шкіру. Поміж іншим, цікавий факт. Жодне із цього відео не реклама. <laughs> А у нас залишається 17 хвилин, трошки щось дуже сильно розпоясалось. <laughs> Так, покажу вам по швиденькому палетку корекції сухої, яку я користуюсь. Це хайлайтер, єдиний, яким я зараз користуюсь, хайлайтер. Із темної корекції користуюсь зараз цим і цим. І, в принципі, це все. Всі інші взагалі майже не тронуті. Далі носик. Поміж іншим, цікавий факт. Колись, в шкільні часи, я дуже сильно хотіла зробити собі ринопластику і змінити форму носа, тому що один мій однокласник шикарний пожартував про те, який він, коротше кажучи, неакуратний у мене. Я тоді дуже сильно хотіла зробити собі пластичну операцію для того, щоб змінити нос. Як ви думаєте, зараз я того хочу? Тому, дівчата, якщо у вас на навчанні, на роботі якийсь дебіл розповідає, яка ви не ідеальна, пошліть його нахер. Блять, родила. Фу, Гарньєр! <laughs> З вас оплата психолога. Тепер я пропоную одразу попрацювати із очима, тому що якщо ми зараз знову не встигнемо, блядь, це буде дуже весело. Знову беремо наш бежевий колір. Я просто тащусь від цього відтінку, тому що він нібито просто нюдовий, але він настільки круто перекриває і при цьому не створює цих складок на повіках. Просто шикарно, слухайте. І він просто ідеальний, як підложка під інші тіні. Ми знову беремо коричневий колір і вбиваємо собі в кутик. І на нижню Відповідно. Трошки в мене з'явився час показати вам цю палетку. Це палетка компанії Malva. І, власне кажучи, в мене є такі два близнюки, абсолютно однакові між собою, але в 7 та 12 відтінках палеток. Тобто бежевий та коричневий, чорний, білий. Це просто ідеальна база, яка потрібна тупо завжди. Далі ми беремо знову Glambee, тільки тепер палеточка. Це у нас Stellar Makeup. З цієї палетки я постійно користуюсь цими двома блискітками. Вони шикарні, чесно.
Це те, що я не встигаю зробити зазвичай зранку через брак часу.
Але наскільки потім сяє око, коли ти це зробиш.
І сяє душа.
Тепер спокійно, без спішки ми малюємо стрілки. Хоча спішу, не спішу, я це ніколи нічого не вирішує, тому що стрілки я малюю вже дуже-дуже швидко. Приловчилась, так сказати. Тепер використовуємо тушку і будемо працювати зубами. Поміж іншим, забула розповісти про тушку, не повірите, знову Glambee. <laughs> Це у нас Glambee Total Volume XXXL Mascara. <laughs> Залишаються у нас тільки губки. Знову забула вам розповісти про олівець. <laughs> Але тут я вже вам багато і не розповім, тому що він закінчується. Але те, що я вам ще можу показати, що це у нас іде бренд Bless, чи Bless, Bless, наверное. Bless Beauty. Якийсь фокус. Фокус. В відтінку 10 какао. Наступний олівчик у мене від кого? <laughs> Triumph of Color. Ну да, тут також вже ніхіра не видно. Коротше, в 213 відтінку. Не повірите. Знову Glambee.
Це якесь помішательство. Soft Touch Lipstick у відтінку 4. А ще я не знаю, або я, не перевіривши, взяла в Єві такий, або мені його хтось зламав, я не знаю, але у мене хитається, коротше, частинка, оця основна сама помада. Тому я сильно не відкриваю цю помаду. І так, на таймінгу у нас залишається 3 хвилини 20 секунд, а макіяж закінчений. І щоб ви розуміли, візуально це плюс-мінус один і той самий макіяж. Єдине, що змінилося, це наявність блискіток на очах. Все. Тобто, фактично, можна зробити один і той самий макіяж за 13 секунд і за 30. Візуально він буде виглядати точно так само, але за 30 хвилин ви, окрім макіяжу, зробите собі настрій на весь день. А за 13 зробите собі тривожність на всю день. <laughs> Дуже легенький кучер, я вам сказала. На цьому у мене сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал лайками, підписками, коментарями, перекинете це відео друзям, тому що цей канал він початий з нуля, і я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Також буду дуже рада бачити вас на інших своїх платформах, де я є. Фактично я є всюди. <laughs> Інстаграм, ТікТок, відповідно, Ютуб, Телеграм-канал, Тріц. Всюди, де можна взагалі шукати блогера. Хай! Дякую вам дуже за перегляд. Чекатиму вас в наступних відео. Люблю, цілую, обіймаю, палко кохаю.